Доброго дня. Запрошую вас підписатися на мій канал YouTube. Запрошую відвідати мій сайт по продажу і по прокату плиткорізів. Запрошую приєднатися до групи відкритої в Telegram і закритою в Viber. До Viber закрита група, там потрапляють тільки плиточники. Тому, будь ласка, мені пишіть, я додам. До вашої уваги стіл для великогабаритної плитки Shijing. Ну, в зв'язку з тим, що з'явилося в Україні дуже багато великогабаритної плитки, і плиточникам треба берегти коліна. Дуже складно, треба геометрію для цієї плитки, щоб вона була ідеальна, коли ви ріжете. Тому, звісно, застосовуються і піддони, але у кого працює, хто береже здоров'я, той, звісно, і час, той купляє такі столи. Столи, які постачаються в Україну, вони всі різні. Різні виробники, різні рішення. Але, як на мене, мені, скажу відкрито, жодний із тих столів, які я бачив, не подобаються. У кожного є свої недоліки і переваги, тому не можна так відразу сказати, який кращий по ціні, по позиціям ціна-якість. Тому кожен виробник по-своєму, і це дуже добре виконує рішення по виконанню цих столів для великогабаритної плитки. У Shijing, якщо у Рубі, Raimondi, Сігми, Bihui рішення, ну, приблизно схожі, у Біхая, тобто у Shijing рішення зовсім відрізняється від інших виробників. Чим величезний плюс цієї системи? Це ціна. Ви, скажімо так, цей столи розміром 1,50 м на 1,80 м з додаванням 1,80 м на 3,60 м такий стіл ви купляєте за досить невеликі кошти. Щоб ви зрозуміли, чому вони не великі, вартість цього профіля, якщо вилити в Україні, вона приблизно буде дорівнювати цьому столу, вартості цього стола. Тому це найдешевше, що є. Я не можу сказати, що воно найгірше, воно особливе. Давайте я дуже коротко пройдусь, що воно собою уявляє. Уявляє вона ось такі 14 штук ось таких профілей алюмінієвих, які вкриті зверху ось така пластикова, досить товста, міцна, якісна резина. Вона приклеєна, але можна відгорнути її трошки, якщо ви подивилися, наскільки вона товстелезна. Вона там приблизно біля 3 мм має. Вона м'ягенька, дуже зручно, я так розумію, сюди покласти плитку, вона не буде ні царапин не буде, і вона не буде ковзати. Це величезний плюс.
Що ще? Досить цікаве рішення, що для оцих поперечень використовуються два профілі. Між ними, виходить, в цю засовується ось такий сухарик, і знизу кріпиться, ну ось так воно виходить, знизу кріпиться болтом між профілями. Ну, як на мене, дуже цікаве рішення цього всього. Воно просте, надійне, зручне, але єдиний мінус. Воно не має тут кутника 90 градусів, щоб воно не грало по діагоналі. Коли ви будете його переміщувати, він у вас буде трошки гуляти. Але, ну, скажімо так, не дуже часто переміщуються ці столи. Звісно, слідуюче. Якщо у всіх столів, які я бачив до цього, ніжки підгортаються під поперечини, то в цих столах вони просто знімаються. Тут воно кріпиться досить, досить міцно, і мені подобається саме кріплення. Вона кріпиться, ця ніжка, на 4 болтах. Ці болти вкручуються в стальні направляючі, які входять в пази. Ну, ось такі приблизно направляючі. Тому це кріплення мені подобається тим, що тут немає. Тут це надійне довговічне кріплення. Ну, скажу так. Слідуюче, що хочу зазначити, що крайні ніжки. Тут, виходить, 6 ніжок тільки використовуються. Якщо всіх решта столів, які збираються на довжину 3,60, використовуються 8 ніжок, то тут вони зекономили і виходить 6 ніжок. Крайні, виходить, йдуть під кутом, якщо ви подивитесь на них. Ось це крайня, вона не приєднана. Вона стоїть під кутом невеличким, бачите? Кут і сюди, і сюди. Це, скажімо так, бокове навантаження вона стримує. Ну, як на мене, досить зручно зробили. Центральні ніжки, які тут стоять, у них тільки в ширину вони вигнуті, але стоять прямо, бо вони, в принципі, ну, якщо повністю стол складений, вони тримають тільки ось таку бокову навантаження. Так, ну і, звісно, навантаження пряме вертикальне. Що ще хотів розповісти про цей стіл. Оці шини, вони можуть рухатись саме, скажімо так, куди завгодно. Дуже зручно, коли ви ріжете кутовою шліфмашиною, оце рішення, що їх можна штовхати. І, звісно, вони фіксуються. Ось тут є такі Сухарики кругом вони, бачите, і ось тут вони є. Це накладочки, які можна ставити, які можна не ставити. І ось тут сухарики. Вони закріплюються за допомогою 4 шестигранників. 2 шестигранника в цей профіль вкручуються і 2 шестигранника в додатковий. Тому ми можемо додавати дуже просто в оці пази з'єднання, складаються ось такі додаткові шини і закінчуються ось таким столом і ось цими ножками. Окремо на ножки. Ножки мають регулювання для того, що якщо у вас є перепад по висоті, щоб стол стояв криво. Ножки дуже зручно, тут є ексцентрик, ну такий шарик, вони вигинаються, тому вони доволі устойчиві. Як на мене, дуже просте, зручне рішення. Висота стола. Висота стола у мене зрост приблизно біля 2 метрів. Висота цього стола 75 сантиметрів. Якщо я стою, ось бачите, рука повністю опущена, я плиткорізом, як на мене, мені зручно працювати, тому що я не потребую нагинання, коли я буду працювати плиткорізом. Ця висота середня 70, хоча для високих я би зробив його трошки більше. Для низьких, можливо, трошки нижче. Але оцима закруточками можна трошки відрегулювати там приблизно біля 5 см висоту. І це невеличкий плюс. Слідуюче, на рахунок його міцності, як він стоїть. Ось бачите, я його хилитаю. Так, він стоїть, ну як, всі столи, ви не думаєте, що ви купите такий стіл і що він не буде хилитатися. Він, можливо, хилитається не менше, як всі решта, можливо, і більше. Але деякі навіть відомі виробники хилитаються, будь здоров, навіть так само, як і Shijing. До речі, от по хилитанню самий устойчивий, ну, по моєму досвіду, це Рубі. І самий міцний, і самий надійний, але він і самий тяжкий, і доволі дорогий. Тому що оцей стіл, ця система столів, вона коштує як дві системи приблизно Рубі. Тому, звісно, в грошах також величезна перевага цього стола. В комплекті воно постачається в окремому огромною одною коробкою. Тому, коли ви приймаєте, воно їде, звісно, з Китаю. Тому транспортування такої коробки – це складне завдання. Тому, звісно, бувають дефекти при транспортуванні. Якщо дефекти впливають на геометрію стола, які неможливо працювати, то, звісно, ми займаємося, міняємо ці запчастини або міняємо всю систему. Якщо не впливають, то, будь ласка, не звертайте уваги. Це інструмент робочий. Якщо він має якісь пошкодження, які не впливають, будь ласка, користуйтесь. Я впевнений, що вам він сподобається.
Так, і того, що це за стіл? Це стіл для індивідуального користування. Чому для індивідуального? Тому що ви користуєтесь, ви можете, коли маленьку плитку, наприклад, 1,20 м ріжете, або 1,50 м, або 1,80 м, користуватися так одним столом. Якщо ви користуєтесь, ріжете плитку на 2,50 або 3 метри, то, звісно, ви з'єднуєте і користуєтесь столом на загальну довжину 3,60. Але ви не можете одночасно використовувати два стола, як можна робити у інших виробників. Тому тут це і плюс, і мінус. Ну, взагалі-то мінус, тому що це, виходить, єдиний виріб, який можна тільки одному використовувати. В принципі, і все, що хотів розповісти про цей стіл. Ще раз звертайтесь до мене, я, в принципі, продаю всі столи, які постачаються в Україну. Звісно, щось є в наявності, щось нема. Я, можливо, щось детальніше розповідаю, коли ви будете купляти стіл. Хочу зазначити, що деякі люди, ось тут деякі виробники застосовують тут такі циліндрики, пупиришки. Вони бувають з резиновими, пластиковими. Для чого вони? Щоб плита лежала над цими профілями, коли ви ріжете не вдоль, а поперек. Звісно, і тут можна щось застосувати, придбавши або зробивши окремі отакі сухарики, які використовуються, і ви їх можете сюди, або вони і в бок влазять. Це ж так само вони входять, тут профіль однаковий. І накручувати, ну це зазвичай це роблять це якісь ніжки з мебельної фурнітури, сюди вкручуються на такі болти. І так само у вас вийде ось такі пупиришки, чи вони циліндрики, чи як їх називають люди. Ось і все. Звертайтесь до мене, підписуйтесь, буду радий вам допомогти в будь-яких питаннях, пов'язаних з плиткорізами. Всього найкращого, будьте здорові і не хворійте.